Українські банки продовжують вести активну роботу по відновленню кредитного ринку. Стало простіше, коли банківський сектор очистився від проблемних гравців, валюта стабілізувалась, а рівень довіри серед українців пішов вгору.
Долго я думал над кредитом. У меня дело в том, что строю себе дачу уже пятый год. Осталось совсем чуть-чуть, но все никак не получается закончить. Ну вот, думал, думал, оценивал всякие предложения на рынке, пришел к тому, что он мне нужен.
Оновлювати кредитні програми необхідно у відповідності до потреб ринку, кажуть в банку «Кредит Дніпро». Тож нині вирішили звернути увагу на великі потреби українців.
Для клиентов, у которых есть потребность на покупку не 10-15 тысяч гривен, а вот от 100 тысяч гривен до 200 тысяч гривен. Это какое-то серьезное мероприятие, например, сделать ремонт у себя в квартире или отправить ребенка куда-то на обучение, заплатить. То есть это более, более серьезная потребность, чем вот просто то, что нужно до зарплаты.
Окрім систематичного зниження депозитних ставок, у банківській системі наразі достатньо коштів, щоб робити кредитування фізичних осіб ще більш доступним, кажуть в банку «Кредит Дніпро».